У пам'ять про земляка Всеукраїнську літературну премію імені Юрія Яновського заснували у Компаніївському районі. Перших переможців вже відзначили. Ініціаторами заснування премії виступила районна рада. Ідею підтримала Національна та обласна спілки письменників України. Хто переміг, розкаже Ольга Склярук.
Закарпатець Василь Кузан – один із двадцяти дев'яти поетів і письменників, які подали свої твори на здобуття премії імені Юрія Яновського. Серед його здобутків дев'ятнадцять книг, п'ятнадцять із них – поезія.
Я подавав книжку «Книжка як жінка». Це книжка, яка зібрала в собі публіцистику, літературознавчі розвідки і інтерв'ю з відомими людьми. Я задумав видати три такі книги.
Ідея заснувати премію з'явилась майже рік тому з бажання гідно вшанувати пам'ять свого знаменитого земляка, письменника Юрія Яновського.
Ми довго думали, який статус цій премії надати. Михайло Олексійович каже, що ви можете її і всеукраїнською зробити, а ми вам допоможемо. І дійсно вони нам допомогли. І те, що в нас таке широке коло учасників із семи областей, то це заслуга саме Спілки письменників України.
Юрій Яновський народився в селі Нечаївка. Тут є музей письменника з його речами, які передала дружина після його смерті, та пам'ятник. Тут і вручають літературну премію його імені.
Юрій Яновський рівновеликий із іншими гігантами української літератури, української прози ХХ століття Василь Стефаник, Михайло Коцюбинський, Юрій Яновський, Григір Тютюнник. Надзвичайно потужна постать. І тому заснування такої премії, воно, перш за все, важливим є для сучасної літератури, сучасного літературного процесу, для Національної спілки письменників України, безперечно. А по-друге, воно, я сподіваюся, є важливим, важливою подією і для Кіровоградщини, і, зокрема, для Компаніївського району.
Переможців визнали у трьох номінаціях – поезія, проза та літературознавство і публіцистика. Кращим прозаїком став Іван Чумак з Київщини, а поетом – кропивничанин Артем Луценко. Вони не змогли прибути на вручення відзнаки.
Дуже високий рівень був у прозі. Ну, це й не дивно, все-таки, мабуть, Яновський прозаїк, і тому ну, із шести областей України було подано, коли не помиляюсь, двадцять дев'ять номінантів. Але це дуже за короткий час, тому що е, прийнято положення про премію два місяці тому, і за цей час дуже швидко набралося досить немала кількість авторів. Я думаю, що наступного року це буде сотні авторів, не менше.
В номінації «Літературознавство та публіцистика» премію віддали Василю Кузану.
Цю премію отримати для мене і честь, і гордість, і радість, і, і все разом.
Надзвичайно престижна премія. Я думаю, що чим далі вона буде розкручуватися, і більше людей буде в ній брати участь, але бути першим переможцем – це престижно.
Грошова частина премії, а це дві тисячі гривень, фінансується за рахунок районного бюджету. Національна спілка письменників в подальшому теж готова долучитися до фінансування. У перший рік вручення премії організатори відзначили дипломами за участь усіх літераторів.
Я, як, як патріот, горжусь, що на нашій Компаніївщині е, такі великі митці е, народилися, як Яновський Юрій, як Близнець Віктор. І я е, долучаюся до того, щоб хоч чим-небудь е, приблизитись до, його, до їхньої висоти в творчості.
Організатори сподіваються, що наступна всеукраїнська літературна премія імені Юрія Яновського збере ще більше учасників. За рік свої твори на здобуття премії ще раз подасть і Василь Кузан, але вже в номінації «Поезія». Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.